Доброго вечора, мої дорогенькі. Нам нарешті дали світло. І я хочу вам показати сьогоднішню розпаковочку. Сьогодні отримала два замовлення, все тут в одному. Так що дивіться, що прийшло. Прийшов ось такий лак для нігтів. Це називається нюд, нюдовий секрет. От це мене дівчинка замовляла, його не було. Замовила я такий спрей малинку, поки він зі знижечкою, авто для волосся термозахист в мене користується попитом. Замовила також ось такий крем, він іде без кольору, тобто не тоналка, а просто з ес пе еф п'ятдесят. Це саме більший фільтр сонячний, і ще він контролює блиск. На літо дуже чудова штучка, щоб не загорало обличчя, і в мене його запитують. Такий сонцезахисний крем замовила. Також замовила цей тонік, поки він зі знижечкою, потім буде дорожче. Замовила дві помадки. Бачите, зараз вам покажу. Зараз вам покажу. Оце колір Мауф, бачите, такий, ось такий колір. І замовила ось цей яскравий колір. Оцей яскравий колір. Зараз вам покажу ближче назву. Ой-ой-ой, не фокусується. Hot Pink, гарячий, гарячий рожевий. Він дійсно такий, ну прям такий, ну, яскравий, яскравий такий. Він трошки телефон більш помаранчевий передає, він такий більше в розовинку, яскравий, дуже, дуже гарний колір. Так, замовила також ось такий набір. Лаванда піна, рідке мило і спрей для білизни. Знаєте, так пахне. Я перший раз його замовила, знаю, дівчата замовляють. Я його ніколи не брала. Як духи майже, дуже-дуже класний. Сподобався він мені. Також замовила дівчинка в мене рум'яна кульки. Це називається теплий відтінок. Бачите, там теплий, трошки таке яскраво-рожевий колір, дуже непогане це замовлення. Мене тільки забрала, дівчинка знову замовила. Крем для очей замовила, він далі буде дорожче. Оцей набір в мене, часто його запитують. І замовила дівчинка в мене ось цей аромат. Це в нас парфюм. Бачите, не парфюмована вода, а парфюм. Far Away Beyond. Він ось такий подарунковій упаковці, так видвигається з цієї кордонки. Дуже гарно виглядає. Я його взяла в наборі, зараз там вигідно в наборі з лосьйоном для тіла. Мені дуже сподобався аромат, приємний очень, такий, і такий насичений. Ну, Today. Також взяла парочку інтімок без аромату, він на мене користується, декілька дівчат її замовляють, там в парочці було дешевше брати. Отримала також пробничок новинки, замовила новинку в десять мілілітрів. Ось таку для людей, може продам, а може просто буду показувати як тестер. Також оця помадка Я її вже колись показувала в такому бежевому колпачці. Це колір Nude. Ньют. Він такий злегка кораловий. Я на собі його вже показувала, він мене, ну, розрекламувала, і люди беруть, подобається. Також взяла цю туш Super Shock, поки вона там зі знижечкою сто двадцять гривнів. Ну і, напевно, все, що я <laughs> отримала. Ну і отримала також каталог. Я вже казала, що в мене на Ютубі є, є його обзор. Тут ось новинка, новий аромат Today. От пробник і то, що я взяла. Ну і для, як для робітників, для представників, в наступному каталозі буде акція. Хто активний в березні, той буде, хай буде активний у квітні, і на кожні дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривнів будуть подарунки по п'ятнадцять гривнів. А також буде розіграш ось таких подарунків. Е, бачите, може, можна попасти в число призерів, якщо пощастить. Так що, ну, це кому пощастить, а за п'ятнадцять гривнів це вже той, хто працює, робить замовлення зараз на тисячу гривнів і е, в наступному каталозі на тисячу гривнів і замовляйте. У нас колись були вже такі акції, вводиш код і приходить тобі подарунок, сюрприз за п'ятнадцять гривнів. Ну, ось таке замовлення, ось такі новини. Так що всім спокійної ночі, всім всього найкращого, всім пока.